Ми маємо незалежну українську державу, ми маємо свою визнану помісну автокефальну православну церкву. І тому ми покликані це зберегти, аналізуючи уроки минулого.
У Парафіївці на Прилуччині предстоятель Православної церкви України Епіфаній освятив храм на честь Миколи Чудотворця та провів у ньому літургію. Владика подякував громаді за рішення долучитися до Помісної церкви України.
Після нашої перемоги утвердимо справедливий мир, відбудуємо те, що було зруйновано, відновимо і будемо розбудовувати нашу сильну єдину європейську Україну, в якій надалі будемо розбудовувати нашу єдину помісну українську православну церкву.
За інформацією Департаменту культури Чернігівської обласної державної адміністрації, Свято-Миколаївська громада у Парафіївці є однією з сімнадцятьох парафій на Чернігівщині, яка перейшла з Московського патріархату до Православної церкви України.
Грандіозна подія, тому що цьому передувала дуже і дуже велика боротьба. Суди, які тривали більше трьох років. Але дякуючи громадськості, дякуючи всім небайдужим людям, тим людям, які відстоюють нашу українську духовність, які відстоюють нашу культуру, наші традиції, це наша спільна перемога.
Потрібно було визначити настрої. Цим зайнялась наша ініціативна група, в якій було налічувалося більше ніж двадцять чоловік. Відбулися збори, і населення проголосувало, всі, хто прийшов, проголосували майже дев'яносто вісім відсотків за перехід нашої релігійної організації до П Ц У.
Від зборів вірян, під час яких визначилися з переходом, до внесення громади П Ц У у реєстр, пройшло п'ятнадцять місяців.
Святкуємо обновлення, обновлення чесного храму на честь святителя Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця, на образ Найсвятішої Твоєї церкви, тобто самого тіла нашого, через всехвального апостола Павла, ти сподобав назвати храмом Твоїм, і утверди його до кінця віку непохитним і прославленим Тобі.
Свято-Миколаївська церква, побудована вона на території Парафійської територіальної громади. Будувалася вона за рахунок коштів меценатів, родини Сенчиків. Також брало участь і підприємство. Люди повинні вірити в те, що мир, спокій, Божа благодать в такий нелегкий час буде в їхніх оселях. Дуже приємно, що таке місце тут є, і що люди Будуть ходити і вірити в наше спільне майбутнє і молитися за тих, за тих воїнів, які зараз знаходяться на передовій.
Довідково, Свято-Миколаївський храм у Парафіївці був зруйнований у тридцятих роках минулого століття. У дві тисячі десятому році було освячено тимчасову церкву у приміщенні в самому центрі селища. Протягом наступних десятиліть коштом місцевих благодійників та підприємців побудували нову типову церкву на честь угодника Миколая. У дві тисячі двадцятому в ньому відправили першу літургію.
Це заслуга всього українського народу. Наша маленька доля в розбудові цього храму переборола всі негаразди, які там були створені російською церквою. Так що ми сьогодні на великому підйомі, от, і будемо розбудовувати на подальші нашу церкву в інших населених пунктах.
Переповнюють емоції, тому що ми благали Господа, щоб Господь нам допоміг в цьому. Ми боролися, все ж таки ми перемогли, так, перемогли. Хай Господь тільки перемогу дає, миру нам, а все остальне надолужимо.